Колись був молодий хлопець на ім'я PONGELUPE, який у віці вісьмох років відкрив для себе дзюдо. Спочатку він вважав бойове мистецтво нудним і немотивуючим, оскільки очікував чогось повного ударів ногами та руками. Однак під впливом своїх друзів він вирішив записатися в тренажерний зал неподалік від свого дому і так почав свій шлях дзюдо. У перші кілька років PONGELUPE зіткнувся з труднощами адаптації. Однак з часом він звик і в тринадцять років уже був монітором на уроках, допомагав вчителю. У чотирнадцять років він почав викладати у дитячих школах, а в п'ятнадцять років заснував власне додзьо вдома, хоча мав лише зелений пояс. У той момент він почав усвідомлювати велич дзюдо і важливість свого особистісного зростання в цьому бойовому мистецтві. Однак незабаром PONGELUPE зрозумів, що йому бракує знань, щоб здійснити свою мрію стати олімпійським чемпіоном. У той час ще не існувало інтернету, і пошук інформації про дзюдо обмежувався книгами та кількома вчителями. Цей брак інформації розчарував його, але не знеохотив. Ще одна ситуація, яка потрясла PONGELUPE, це коли він вирішив змінити спортзал у пошуках кращих умов для здійснення своєї мрії. Саме тоді він виявив, що його ступінь не має юридичної цінності в офіційному національному реєстрі дзюдо. Насправді він був білим поясом і зеленим поясом. Це розчарування глибоко вразило його, але він вирішив, що це його не зупинить. PONGELUPE зрозумів, що існують перешкоди, які необхідно подолати, такі як потреба в грошах для оплати зборів і реєстрації, на додаток до роботи з середовищем, повним марнославства та завищеного его. Однак у міру того, як його особиста і духовна еволюція просувалася вперед, він почав розуміти, що досягнення вершини в дзюдо виходить за межі рекордів і медалей. Його невтомна відданість привела його до поглиблених досліджень і практики дзюдоїзму протягом багатьох років. У цій подорожі PONGELUPE знайшов чудових вчителів і друзів, яким він буде вічно вдячний. Однак він також зіткнувся зі спробами бойкоту та виключенням з боку людей, які мали обмежене та порожнє бачення дзюдо. Вирішивши йти власним шляхом, PONGELUPE вирішив покласти цьому край і створив власний незалежний стиль дзюдокі. Його мета полягала в тому, щоб розкрити та продемонструвати своє справжнє розуміння дзюдо, те, що виходить за межі техніки та шукає справжнього розуміння існування та просвітлення. Для PONGELUPE вершиною дзюдо було досягнення усвідомлення через практику. І ось минули роки, поки він нарешті прибув до Кодокану Токіо, де його прийняв президент Уемура, найбільший авторитет у світовому дзюдо. Там, у колисці традицій, PONGELUPE зрозумів, що те, що він шукав, уже весь час було в ньому всередині. Справжня практика дзюдо почалася там, у той момент, і буде постійною. Для нього дзюдо було внутрішнім, справжнім і вільним. І тому він підсумував: хочеш дізнатися, де справжнє дзюдо? Тоді зазирни всередину себе. Це історія подорожі PONGELUPE у дзюдо, подорожі подолання, пошуку знань і глибшого розуміння бойового мистецтва.